Так. Є, друзі, всім привіт. Ну що, будемо рибу зараз ловити. Поставив ось ятір. Пару раз ставив, нічого не попалось. Вчора закинув, оце дивіться. Нічого немає, пусто. Психонув вчора, купив сітку. Провірити, чи риба. Купив сітку, щоб провірити, чи риба залишилась. О, така сітка, 40 метрів, з льоски. Ну, вже радує, ось закинули буквально, як закидали. Отам уже рибка попалась якась. Хто зна, що попалось. Ну, бо просто якийсь тришак. Риба не клює. Не клює риба, а має клювати. Вже такий час, що вона має клювати, вона не клює. Хоча караски пару штук не рестилося. Будемо провіряти, чи після видри щось залишилось, чи не залишилось. Ви не забудьте поставити вподобайку, коменти і підписатися. І, до речі, привітайте мене з більш-менш цим якісною відеозйомкою. Я купив таку прибамбаску одну, щоб гарні відео були. Так що дякую всім, хто терпів ті відео і не відписався. Дуже вам дякую. Наступна покупка буде, не буду казати, що, бо я вже за мікрофон колись говорив, а вийшло там таких косяків з тими мікрофонами. Ну, коротше, щось буде. Що? Дружина мене зараз зніматиме, мій оператор найдорожчий. Вона знімає, я колочу і ганяю рибу і зразу буду витягувати, бо її ж треба назад випустити, її смажити ніхто не буде. Фу, бо так наївся. Як ми зараз робитимемо, не знаю. Коротше, ганяю рибу, а ви дивіться. І не забудьте підписатись. Всім дякую, хто терпів такі відео. Ну, не дуже. Бо мені самому їх поганенько було дивитись. Ну, коротше. А, в мене ж було день народження, то, виходить, трохи грошей подарували, то я й купив. Якби рахується на день народження, бо шкода було грошей. Трохи, якби то. Ну, коротше, не буду про погане. Все, поїхали. Погано тільки, що сітка не двохметрова. Чи не 2,5. Дно то тут 2-3 метра до дна. Ну, в принципі, щось заженем. І трохи повитягуємо оці водорості. Вони то хороші, від них гниття нема, але їх уже забагато. Так, що, я пішов за паркан. Що, в обхід? Ні, ще отут поганяю.
О! Да, одного витягнув. Ні, ну там щось попалося. Тут щука є, то може одна щука і попалася. Щось я не бачу, щоб короп попався. Так, зараз лізу туди. Ого! Ого! Оце та глибина. Оп, ну коротше, глибина непогана. Опа. Щось взагалі нічого. О, а це тут хай залишається, оця зелень. Диви, яка вона тут класна. А оте все приберемо. Вода не вонюча взагалі.
Фух. Коротше, хто, значить, рибу заколотив, бо щось не видно. Ну сам себе заколотив. Зараз ще тут поганяю. Так, ану. Ні, ну в одному місці щось попалось, так воно і зразу попало. А так, це сітка 1,70 м. Фу. Зараз ще поганяю. Що, вистачить, я думаю. Так. Ага. Я туди тягнутиму. Так, ну плотвичка є. Ага, туди тягнутиму. От зараза. <laughs> А це був би контент, да, якби впав. Та що, по граблі побіг.
Щось мені не подобається, що великої риби не видно. І не видно, і не відчувається. Взагалі. Це треш. О. Так. Краснопірка одна є. Вона що, ще й не реститься чи що? А ні. Одна краснопірка. Плотва. Хороша плотва. Жирна, класна. О, така плотвичка. Я просто в шоці. Нема жодного коропа. Жодного карася. О! Так, ще одна краснопірка. Якщо це не та. Сподіваюсь, не та. Карась, напевно, заліг на дно. А що, не видно нічого більше. Та що, отак хай буде. Опа. Ну що? Коротше, ситуація мене не радує. Бо три рибини — це жах.
Я просто в шоці. Ну, я поставлю зараз сітку. Пару годин ми тут будемо працювати. І в описі до цього відео напишу, чи щось попало ще, чи ні. Бо це треш. Це погано. Так карасі ж не рестились. Напишіть, до речі, так. Сітка. А, сітка навіть не 1,70 м. Сітка метр 50 сітка. Карась то на дно залягає, наскільки я розумію. Тут глибина зараз десь та 2,70 точно буде. Так, а короп чого не попався? Чи вже його немає? Я, коротше, в ауті. Нема нічого. Нічого. Зараз отак ще затягну, залишу. А в дописі до цього відео, в описі, покажу. Фу, буду зараз переодягатися. От така от ситуація, коротше. Ситуація не дуже. Якщо не попадеться сюди короп, значить видра винищила всю рибу. І який висновок з цього? Потрібно загороджувати ставок від звірків, а як ні, то самі догадуєте, що з тими звірками, як з ними себе вести. Так що отак. Всім пока. Дякую.